Відтепер черкаським швидким спокій на вулицях забезпечуватимуть відеореєстратори. Їх на лікарняні машини встановлять вже найближчим часом. Нове устаткування, переконані ініціатори, врятує не одне життя. Катерина Ковбій продовжить.
Від виклику черкаської швидкої до її виїзду усього кілька секунд, а от дорога до пацієнта вже довша.
По трасі там швидка може проїхати, а у нас на перехрестях, на розі вулиць Смілянська, Ільїна можна ж простояти 15 хвилин. А клінічна смерть у людини триває влітку 5 хвилин. Розумієте, да? Тобто оці 5, 2, 1 хвилина, що швидка стоїть на перехресті, це чиєсь життя.
Відтепер такому свавіллю на дорозі настав кінець. Усі карети черкаської швидкої оснащують сучасними відеореєстраторами. Все у межах експерименту.
Тепер є співпраця скорих допомог, швидких допомог і міліції, і мерії. І вони будуть відслідковувати кожного негідника, тому що інакше я не можу сказати, який не пропускає швидку допомогу до хворої людини. І ми подивимося, якщо це спрацює, і у нас будуть швидкі до допомоги приїжджати швидше, ми таку мою ідею це спробуємо висловити вже в законі.
Завдяки новітній техніці на пошук порушника правоохоронцям знадобиться усього кілька хвилин.
Після закінчення зміни водій здає карту пам'яті, на яку записано звіт про його сьогоднішні поїздки. Ну, от, і далі аналізується, і в випадку виявлення порушників, які на сигнал не уступали дорогу, правоохоронні органи, працівники ДАІ знаходять цього водія і накладають стягнення.
Міський голова додає, горе-водієві, який не поступиться місцем швидкий, світить від 500 до майже 700 гривень штрафу. Відтак, впевнений мер, життя пацієнтів швидкої черкаські водії відтепер цінуватимуть більше. Катерина Ковбій, Роман Буша, Вікка Новини.